Привіт! Сьогодні ми в гостях у Володимира. Тож розкажи нам для початку, скільки часу ти вже в Данії, яка в тебе ферма?
чотирнадцятого числа було дев'ять місяців, як я тут вже працюю. Я працюю на свинній фермі близько тисячі свиноматок. Ну, я, в принципі, це здорова ферма.
Які ти можеш сказати плюси і мінуси роботи на фермі?
Плюси, що хто, хто любить тварин, то я думаю, це плюси. В принципі, працюємо до трьох, до, до чотирьох годин, є вільний час. Мінуси, ну, мінуси, можливо, можливо, запах, кому хто його не переносить запах. Так, в принципі, нормально.
Чи було б це фізично складно робити, виконувати цю роботу саме дівчині?
Ну, не знаю, не, не, не кожна дівчина, мені здається, може таке, може таке витримати. Ні.
В плані, що там треба якихось пацяток піднімати тяжких, чи просто, в принципі, сам ритм?
Ні, не піднімати, а див, е, ні, не ритми, а дивитися на те, як свиноматка рожає. Там є такі моменти, що самі розумієте, якщо працювали.
Наскільки тобі в фінансовому плані комфортно? Чи є якісь витрати, які, наприклад, можна скоротити?
Ні, в фінансовому плані, я думаю, все нормально, так як, на, як, так як я працюю на, на студенті, за квартиру я небагато віддаю, дві тисячі, на, на харчування я десь півтори тисячі трачу, ну, я думаю, нормально.
Як в тебе відбувається спілкування на фермі? Чи багато говориш англійською мовою, чи якийсь мовний бар'єр?
Сразу, напевно, якийсь місяць, да, був, був трішки, ну, на англійському з менеджером, а так колектив, всі українці, то розуміємо.
Як натрапили саме на Agro-Practice, на компанію?
В інтернеті побачив вашу рекламу, почав, почав за вами слідкувати, місяця два десь слідкував за вами, ну і потім позвонив, мені відповів Остап, а потім щось, ну, потім мене як перевели, чи я не знаю, до, до, до Даниїла, і з Даниїлом далі все нормально працювало.
Чи задоволені ви сервісом компанії?
Так, так задоволений сервісом компанії, на всі питання мали відповідь, які я задавав, всі мої, всі мої проблеми ви вирішували. Рекомендую.
Можливо, в тебе перед поїздкою в Данію були якісь страхи, ти за щось переживав, боявся, але зараз вже от знаєш, що все не так страшно, як здавалося. Або навпаки, була проблема і вона залишилась.
Ну, напевно, я боявся за, за мову, та трішки боявся, але потім пройшов місяць-два і все нормально. Ну і, звичайно, що добре, що всі українські колектив піддержували, влився швидко, скажімо так.
Як пройшла адаптація саме до данського ритму життя, до роботи на фермі, до такого спокійного досить середовища?
Та швидко, думаю, за місяць вже, вже до цього всього швидко звик, скажімо так.
Опять же ж, е, скажу, по- дуже багато мені допомогли наші, на наші співвітчизники.
Які речі, які тебе дуже здивували в Данії? Можливо, тут були якісь такі цікаві історії, якими ти б хотів поділитися?
Я так для себе зрозумів, що данські люди, вони такі якісь спокійні, е, особо не за що так не переживають. Це, що мене здивувало. Ну, а так, нормальні, добрі люди, привітливі.
Плануєш залишатися на робочий контракт і або просто, в принципі, в Данії, чи все ж таки хочеш вернутися до України?
Е, Зараз така ситуація в нашій країні, що не, не хочу загадувати, не знаю, що буде завтра.
Яку би ти пораду, можливо, дав нашим майбутнім студентам, які планують їхати в Данію?
Пораду я дав би таку, що не потрібно боятися, потрібно пробувати щось нове. Я думаю, краще, поп- краще попробувати, і хай навіть якщо воно у вас не вийде, але воно все, все, все у вас тут вийде, чим не попробувати і потім все життя, ах, чому це я не зробив, не попробував.
Дякую. Це було інтерв'ю з Володимиром. Ми дуже тобі вдячні за те, що ти приділив час.
Дякую.
До побачення!